Вітаю вас, шановні глядачі, канал Dmytro News на зв'язку. Поруч зі мною Ігор Мірошніченко. Вітаю вас, пане Ігорю.
Слава Україні!
Героям слава! Пан Ігор є політичним експертом і е, він депутат Київради і депутат, яких екс не буває, Верховної Ради е, сьомого скликання.
Так.
Е, пане Ігоре, питання в мене непросте, воно пов'язано із довірою до влади. Це дуже важливе, важливий аспект під час війни, та й взагалі це дуже важливий аспект. Так ось, нещодавно вся мережа, соцмережі всі обурилися нагородженню від ГУР до дівчини, яка є інстаблогеркою, яка є там певний там імідж ескортниці, да, не приховує, і ці кадри є.
Ескортницею. Вона ж не приховує.
Але ж дивіться, в чому тут неоднозначність ситуації. В тому, що якщо дуже поважна інституція, яка як ГУР нагороджує людину, це означає, що ця людина дуже щось важливе зробила для держави. І тому а, тут виникає певний такий дуалізм. А, з одного боку, е, всі звикли до того, що нагородження бувають неоднозначні. Ми пам'ятаємо про орден до Злати Некрасової, яка була задіяна в корупційних оборудках, і таких випадків дуже багато. Як на це реагувати і насправді, як бути з тим, що зараз поважна інституція, ще раз наголошую, під час війни нагороджує за орденом, який призначений для відзнаки саме військових е, якихось досягнень, людину, яка м, така от неоднозначна. Як ставитись до цього і наскільки е, це характеризує те, що от навіть уявимо, що людина зробила щось корисне для держави, а соцмережі все от це от патріотичне, скажімо так, середовище на це реагує негативно, тому що ну, немає довіри. Наскільки це небезпечно?
Ну, давайте, по-перше, поговоримо про довіру і авторитет, авторитет самого головного управління розвідки Міністерства оборони.
Так.
Мені здається, що про авторитет ГУРМО, очільник якої, якого став медійною персоною, пан Буданов, ну, говорити не доводиться.
Ну.
Бо я не знаю прикладів в історії і світовій, в тому числі, аби настільки публічними були головні розвідники Міністерства оборони в будь-якій іншій країні світу. У нас пан Буданов зараз змагається реально із гадалками в популярності і в прогнозах, що буде у війні, коли вона закінчиться, куди ми будемо наступати, що будемо звільняти. Ну, слухайте, розвідник має бути розвідником, а не телевізійною медійною персоною. Мені здається, що е, Ті, хто почали розкручувати Буданова як медійну персону, вони свідомо не врахували той факт, що це буде дискредитація української розвідки, абсолютно чесних, порядних і професійних розвідників, які там працюють, і, власне кажучи, всієї інституції. Тому ГУРМО, воно завдяки пану Буданову перетворюється на певний мем. А тепер, після оцих історій з нагородженнями, воно е, якось іще починає трохи дурно смердіти. Бо мова ж не тільки про інстаблогерку і ескортницю. А давайте згадаємо пана Співака, який був медійною персоною і працював на телеканалах Медведчука.
Шевченка, Червоненко.
Дмитро, Дмитро Співак, який поширював російські наративи, який розповідав про те, що в нас відбувається зовнішнє управління, який ненавидів все західне, який розповідав, що Росія наші браття, який популяризував русский язик, який був відвертим українофобом, виявляється, отримав відзнаку від Головного управління розвідки Міністерства оборони буквально наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тобто він також працював, виявляється, на українську розвідку. Тепер маємо приклад з цією блогеркою, яка хвалилася тим, що вона відпочиває в Криму, і їй байдуже чий Крим, головне, щоб там був мір. А, тобто вона поширювала інші російські наративи.
Було таке.
І всім цим людям головне управління розвідки Міністерства оборони видає нагороди, видає відзнаки, видає дипломи. Мені здається, що це своєрідний бізнес уже став по відмиванню е, зашкварених абсолютно осіб, які дискредитували себе абсолютно незаконними вчинками або поширенням московських наративів. Ну як можна журналістові, е, ну бо Дмитра Співака не можна назвати політиком, він був журналістом на каналах Медведчука, поширював російські наративи, до речі, освоював оті мільярди доларів, які Путін платив Медведчуку для того, щоб формувати тут суспільну думку про те, що москалів треба зустрічати хлібом сіллю. Він сьогодні може показати відзнаку від ГУРМО і сказати, що він патріот. Це відмивання відвертих покидьків, яких насправді має допитувати ес бе у. Mm-hmm. Те ж саме стосується цих інстаблогерів. І я думаю, що таких прикладів, на жаль, багато. Тому головне управління розвідки на чолі з Будановим, воно вже давно стало, на жаль, потішним таким відомством, яке е, займається замість того, щоб своїми прямими обов'язками, е, розвідкою, диверсійною діяльністю, е, воно займається е, медійним, медійною розкруткою і, ну, виконує якісь певні завдання влади, Офісу президента. І це велика проблема.
Ну, дивіться, реально суспільство зараз намагається якимось чином не втратити легітимність нашої влади для того, щоб можна було співпрацювати з нею нормально нашим закордонним партнерам. Це раз. По-друге, ну, ми, якщо хочемо не перетворитися на Росію, то ми маємо уникати таких конфліктів, щоб, ну, якби там Кадиров і Пригожин проти.
Ну, я зрозумів.
Розумієте? І це також внутрішні чвари.
Внутрішні чвари, вони нікому не на користь, безперечно.
Да.
Але слухайте, ну, влада зацікавлена в тому, щоб об'єднати усіх, але з іншого боку вона вчиняє такі дії, ну, які абсолютно неприйнятні в нормальному демократичному суспільстві, навіть під час війни.
Ну так, по логіці, да.
Слухайте, ну неможливо не реагувати на те, що розвідники нагороджують російського агента-співака або ескортницю нагородами-відзнаками, в той час як люди, волонтери, ті, хто дійсно допомагає українській армії, Збройним силам, вони залишаються без нагород. Вони роблять це не заради нагород, але це ображає їх в тому числі, тому що е, цінність нагород, вона нівелюється.
Ну так.
Так само, як е, уже давно нівельоване, дискредитоване звання Героя України. Тому що героєм України сьогодні залишається пан Бойко.
Бойко.
Героями України є інші люди, які дискредитували себе, які е, прославили у суспільстві українофобами.
Це велика проблема.
Е, І тепер ми про нагороди те ж саме, розумієте? І тоді, коли пан Буданов буде нагороджувати справді бойових е, солдатів, наших е, героїв, е, вони будуть згадувати тих, кого нагороджували до нього. І вони не, не захочуть, я точно впевнений, стояти поруч з ескортницями чи поруч із українофобами. А разом з тим я хочу сказати, якщо влада хоче об'єднати суспільство, вона має зробити найголовніший крок. Ми дуже багато бачимо зараз зашкварених осіб з російськими паспортами, з сумнівним минулим, абсолютно близько до влади. От е, помічниця Колі Котлети Тищенка, яку також там нагороджували, відзначали, вона там фотографувалася з Зеленським, з Подоляком.
Ну так.
Виявляється, в неї також є російське минуле. Ну, даруйте. Або пан Буданов, про якого ми вже згадували, ну я не можу забути історії про те, що він жив в одному будинку разом із громадянином Російської Федерації паном Гогілашвілі, який до сьогодні залишається його офіційним радником.
Так, таке було.
Ну скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що граждані Російської Федерації можуть бути колишніми? Вони колишніми е, не бувають. Вони продовжують виконувати свою службу. І пан Гогілашвілі, який працював, до речі, заступником міністра Авакова, а сьогодні є радником у головного розвідника Міністерства оборони, і який жив, можливо, й досі живе в одному маєтку з паном Будановим, це ще одна пляма на е, цілу структуру Головного управління розвідки Міністерства оборони. Е, давайте не забувати, що наближена до президента Зеленського особа, яка була свідком усіх, в тому числі таємних зустрічей і розмов, в тому числі тієї розмови, на якій було ухвалено фатальне рішення про зупинення операції по вагнерівцям, це дружина пана Гогілашвілі.
Так.
І вона є близькою до президента Зеленського. І в неї також є російський паспорт. Давайте згадаємо пана ем, Баканова, якого, слава Богу, відсторонили від керівництва Служби безпеки України, але його дружина також була громадянкою Російської Федерації. І ось цих зашкварених осіб З паспортами, з двоглавими орлами чомусь довкола Банкової, ну, критична більшість.
Ну так.
Багато хто говорить про батька Єрмака. Я розумію, що син не може відповідати за своїх батьків, але, але даруйте, ну, якщо батько Єрмака працював в Еф Ес Бе, ну, яким може бути керівником Офісу президента його син?
Дядька Кубракова також. Да. В ГРУ він працював, ну також.
Немає значення, слухайте, немає значення.
Ну да.
ГРУ, Еф Ес Бе – це все структури, які е, все життя працювали на знищення, в тому числі української ідентичності української держави. І вони ніколи не бувають колишніми. Тому я би подалі від гріха дистанціювався від будь-яких людей, у яких хоч колись були якісь зв'язки із країною-агресором-окупантом. Якщо президент щиро хоче об'єднання, якщо президент щиро хоче довіри, максимальної довіри, яка надзвичайно важлива під час війни, він має позбутися всіх цих людей. Друге питання, якщо президент хоче щиро виграти вибори, а він хоче виграти їх другий термін, я йому абсолютно чітко рекомендую дотримуватися законодавства, не порушувати Конституцію, бо він обіцяв в разі порушення закону чи Конституції піти у відставку.
Угу. Що він піде.
Він почав порушувати їх з першого дня і продовжує порушувати їх зараз. Він обростає друзями, він обростає родичами, він обростає наближеними до себе людьми, і вся влада сьогодні перетворюється на дев'яносто п'ятий квартал. Якщо не квартал, то принаймні коло довірених осіб пана Єрмака, який, власне кажучи, також мав безпосереднє відношення до дев'яносто п'ятого кварталу. Країна, Україна, це не дев'яносто п'ятий квартал, це не друзі.
Так.
І говорив на ефірах телеканалу Прямого і скажу вам, президент, коли ти обираєш цей шлях, коли тобі надають довіру і ти отримуєш звання президента України, ти вже не належиш собі, своїй родині, своїм друзям. Ти маєш працювати на Україну. Принаймні до тих пір, поки ти виконуєш повноваження Верховного Головнокомандувача президента України.
Додаткове питання, яке може вам здатися трошки параноїдальним, але ж воно має все ж таки зараз і свою вагу, і набуває актуальності. А ви, як політик, я пам'ятаю, належите на всі сто відсотків до людей Майдану. Я знаю, що ви, ви там бу-, бачив вас там особисто. Ось, і ем, тут знов-таки повертається оця е, гойдалка, оці терези Майдан, антимайдан. Тому що для мене особисто є небезпечним маркером, що ті люди, які належать до відвертого антимайдану, підсилюються. Якщо дають е, нагороди ватникам, чи не здається вам, що це перший крок для того, щоб потім людей, які є патріотами, саме з табору Майдану, оголосити зрадниками?
Ви знаєте, я думаю, що новий Майдан, в якому люди проукраїнських поглядів будуть протистояти людям з проросійськими поглядами, вже неможливий в Україні.
Так.
Але є велика проблема у тому, що влада намагається формувати коло так званих позитивних блогерів із лояльних до себе і лояльних до своїх, в тому числі зашкварних вчинків людей.
Угу.
І Готовими на те, щоб підтримувати згортання антикорупційних реформ, призначення друзів, колег, родичів, а не фахівців. Готовими на те, щоб це все підтримувати і оспівувати, можуть бути лише зашкварені в минулому люди. І саме тому влада намагається підтягнути оцих у коло так званих позитивних людей, які формують суспільну думку, тих, у кого раніше було неважно на якому язикі, росіяни браття і так далі, і тому подібне.
Я саме про це говорю.
От вони цих людей підтримують, вони підтягують. І я думаю, що найстрашніша історія – це коли у влади з'являються фанатики, які абсолютно сліпо виправдовують будь-які вчинки влади, будь-які вчинки президента і не вмикають здорового глузду. Вони це роблять тому, що їх повернули з небуття, тому що їм дали право, ну, знаєте, вони скажуть, ну ми ж мали право на помилку. Мали право на помилку, але подалі від влади. Ні, їх знову підтягнули сюди. І тому ці люди будуть вірно служити, на кожного з них буде папочка, і це буде велика проблема.
Так.
Тому я вважаю, що люди, які хочуть бачити Україну успішною, яку, які хочуть бачити Україну е, європейською, вони мають керуватися здоровим глуздом. І хоча б іноді зазирати до Конституції, до українського законодавства. Якщо влада порушує закон, е, незалежно від того, чи голосували ви за цю владу, чи ви її симпатизуєте, чи вона е, іноді декларує ті цінності, які близькі вам, ви маєте цю владу критикувати.
Угу.
Під час війни ця критика, можливо, може бути обмеженою, але коли влада починає зловживати тим, що є війна і ніби критикувати не можна, ну даруйте, це вже є певною мірою симптоматичним. І це треба зупиняти. Тому що Україна точно не Росія, Україна – це європейська держава, в якій е, традиція е, ну, демократії, гласності, вона є надзвичайно великою цінністю. Тут не можна людей поставити у стіло і змусити їх мовчати. Якщо вони бачать несправедливість, вони будуть про це говорити. Тому надзвичайно важливо, щоб той, хто є прихильником сьогодні, чи політичної партії Зеленського, чи особисто президента, чи опозиції, вони усвідомлювали, що їхня відданість політичним ідеалам тієї чи іншої сили, вона не може бути фанатичною, а вона має бути раціональною.
Угу.
Якщо є за що хвалити, владу треба хвалити. Якщо є за що критикувати, її обов'язково треба критикувати. І обов'язково вказувати на помилки на початку етапу, щоб потім не стало пізно. Бо мені здається, що такими повільними темпами, прикриваючись війною, ми можемо скотитися до диктатури, не дай Боже.
Що ж, я дуже дякую вам за ваш аналіз. Друзі, нагадаю, з нами був Ігор Мірошніченко, це е, депутат Київради, депутат Верховної Ради і е, політик Майдану. А зараз ми говоримо з ним як е, з політичним експертом про дуже і дуже небезпечну тенденцію. Сподіваюся, що ви зробите репост цього відео. Сподіваюся, що нарешті нас почує влада і е, нарешті буде в нас така ситуація, коли нагороди будуть сприйматися однозначно і схвально е, в такому випадку, коли їх е, вручають ті інституції, які під час війни дуже важливі, дуже критичні для нашої держави. Залишається лише сказати незмінне слава Україні, подякувати вам, <laughs> подякувати вам, пане Ігорю.
Героям слава! Дякую.
До побачення, друзі, до нових зустрічей. Пока.
Щасти.